Мама захищала мою сестру, яка крала в мене гроші і хотіла відправити мене до військового училища. Це сталося, коли мені було чотирнадцять років, приблизно за рік до розлучення моїх батьків. Моя молодша сестра завжди швидко витрачала свої кишенькові гроші, особливо на косметику, їжу в торгівельному центрі, відеоігри та одяг з Hot Topic. Хоча мені теж давали кишенькові гроші, батько змушував мене їх заробляти прибиранням у будинку та роботою на ділянці. Сестра ж нічого не робила, якщо тільки батько не стояв поруч. Мама також не змушувала її нічого робити, окрім прибирання своєї кімнати. Щоб заробити додаткові гроші, я косив газони в сусідів, збирав розкидані по району бляшанки, щоб здати їх по п'ять центів за штуку, і виконував інші дрібні роботи. У той час я збирав гроші на самокат, щоб їздити містом. Але збирати ці гроші було нелегко, переважно через сестру. Вона знала всі мої схованки із грошима і крала їх. Приблизно це відбувалося так. Ей, сестро, ти знову взяла мої гроші? Що? Ні. Вона брехала, навіть коли її ловили. Ти жахливо брешеш, із моїх накопичень зникло сто доларів. Відчепись від мене, я цього не робила. Вона починала гидко плакати і бігла до мами. Мамо, брат мене дістає. Вона знову викрала мої гроші. Мати ніколи мене не підтримувала і, як завжди, відповіла, клацаючи пальцями в мою сторону. Помовч, не бачиш, що моя крихітка засмучена. Вона сказала, що не брала, значить не брала, і все. Якщо не замовкнеш, я тебе покараю. Я знаю, що вона це зробила. Якщо ти не повернеш гроші, я розповім татові. У цьому немає потреби. Тим паче у тебе немає доказів, що вона брала твої гроші. Є, я веду облік кожного долару. Три дні тому у мене було чотири тисячі доларів, а зараз тільки три дев'ятсот, пропало сто. І ти знаєш, що вона вже кілька разів крала в мене. До того ж, я знаю, що у неї закінчилися кишенькові гроші на цей місяць, а вчора ти водила її на шопінг. Звідки у неї були гроші? Мама на секунду замислилась і потім насупилась. Знаєш що, ти покараний, іди в свою кімнату, або я візьму ремінь. Я би міг продовжити сперечатися, але якщо я чомусь і навчився в цьому домі, так це коли потрібно замовкнути і просто подзвонити татові. Я мовчки пішов до своєї кімнати і з гуркотом зачинив двері. Потім витягнув свою Nokia і подзвонив татові на роботу. Він не відповів, тож я залишив голосове повідомлення, пояснивши все. Незабаром я почув дзвінок стаціонарного телефону і мати, яка кричала на батька з кухні. Я не чув усієї розмови, але чув, як мама намагалася виправдатися. Але це ніколи не спрацьовувало, коли вона була неправа. Зрештою, вона закричала щось на кшталт: «Добре, якщо вона справді взяла гроші, то я їх тобі поверну, бо вона вже їх витратила». Потім мама люто відчинила двері моєї кімнати і закричала на мене. Не можу повірити, що ти мене здав, невдячний покидьок. Після всього, що я для тебе зробила, ти не міг закрити очі на таку дрібницю. Отже, ти визнаєш, що сестра вкрала гроші. Та мені начхати. Дівчатам потрібно більше грошей, ніж хлопчикам. Ти мав просто віддати їй їх. Це ж зовсім небагато.
Вона вкрала сто доларів, і навіть якби це був всього один долар, я би все одно хотів його повернути. Ти ж не хочеш, щоб хтось крав із твоєї сумки? Це нічим не відрізняється. Якщо сестра краде у мене, вона винна, і ти це знаєш. І я хочу, щоб гроші повернули будь-яким способом. Я їх заробив чесною працею, а вона нічого не зробила. Моя крихітка нічого не повинна робити. Вона принцеса і заслуговує, щоб із нею поводилися відповідно. Це не моя проблема. Нехай буде принцесою подалі від мене і моїх речей. Ну все, малий виродку, я зараз тобі дупу надеру. Я встав і подивився їй у очі, бо в чотирнадцять років я вже був одного з нею зросту і досить міцний через роботу на вулиці. Спробуй, я тобі не дозволю, бо я нічого поганого не зробив. Мама завмерла на мить, потім голосно закричала і замахнулася рукою, намагаючись збити щось із мого комоду, але вдарила занадто низько і попала прямо по комоду. Вона схопилася за руку, намагаючись стримати біль, і з люттю, скрежачи зубами, подивилася на мене, а потім просто розвернулася і пішла. Я чув, як вона кричала і била по стінах, поки йшла коридором і спускалась по сходах. Потім вона пішла на кухню, щоб зайнятися своєю звичною справою, коли щось ішло не так, піти до винного холодильника і напитися. Моя сестра деякий час виглядала з-за дверей своєї кімнати і виглядала наляканою, а потім зачинила двері з гуркотом. Мама завжди була її козирем, щоб уникати покарань за все, що вона мені зробила, але все швидко змінилося. Через кілька хвилин батько повернувся з роботи і привів сестру до моєї кімнати. Він змусив її зізнатися в крадіжці грошей і сказав, що я не покараний. Сестра навіть не хотіла на мене дивитися, поки її змушували вибачатися. Спочатку вона говорила найтихішим і писклявим голосом, поки тато кілька разів не наказав їй говорити голосніше, і вона майже закричала. Потім батько дав мені сто доларів, щоб компенсувати вкрадене, і оголосив, що сестра покарана на тиждень. Викрадені гроші вирахують з її наступних кишенькових. Вона почала голосно плакати і сварити батька, а потім втекла до своєї кімнати. Мама просто сиділа на задньому дворі, попиваючи своє улюблене вино, і ігнорувала всіх. Вона так і не вибачилася переді мною і поводилася так, ніби нічого не сталося. І хоча це було прикро, сестра все одно отримала свої кишенькові наступного місяця, тільки тепер їх дала мама, а не тато. Через декілька днів, у татовий вихідний, ми поїхали в місцевий магазин, і він купив мені сейф для зберігання грошей та інших цінних речей. Ми не розповіли про це ні мамі, ні сестрі. У сейфі був чотиризначний код, і якщо пам'ять мене не підводить, я використав код чотири дев'ять шість два. Я поклав усі свої гроші в сейф, закрив його і сховав у задній частині шафи. Минуло кілька тижнів. Одного разу я повернувся додому після того, як косив газони у сусідів, і виявив, що моя кімната була розгромлена. Я зателефонував мамі і розповів їй, що сестра зробила з кімнатою. Мама, як завжди, все заперечувала. Моя крихітка такого не робила. Тоді, виходить, це зробила ти? Ні. Тоді хто ще міг це зробити, якщо кімната була чиста, коли я виходив, і окрім вас вдома більше нікого не було? Мама роздратована тим, що її приперли логікою. Ну добре, але якщо вона це зробила, то це тобі за те, що ти до неї погано ставишся. Я знову подзвонив татові і залишив повідомлення на його робочому автовідповідачі про те, що сталося.
Потім я пішов до сестри і сказав їй, що знаю, що це вона розгромила мою кімнату. Перш ніж вона встигла щось відповісти, я додав, що вона більше не зможе дістати мої гроші, бо вони замкнуті у сейфі. Це викликало в неї справжню істерику. І, звісно, на допомогу одразу прибігла зла мати. Але я просто повторив, що сестра більше не зможе взяти мої гроші, і повернувся до своєї кімнати, щоб прибрати, поки моя сестра продовжувала кричати у своїй кімнаті хвилин двадцять. Нічого не зникло і не було зламано, усе було просто розкидано. Звичайно, я навів лад, але наступного дня виявив, що кімната знову розгромлена, але тепер ще й вікно було розбитим. Сестра викинула мій сейф у вікно, бо не змогла його відкрити. Я одразу подзвонив татові, і коли мама й тато повернулися з роботи, сестра з гордістю зізналася, що це зробила вона. Мама намагалася її захистити і казала татові, що він взагалі не мав купувати цей сейф. Але тато її посварив і сказав, що купив сейф для мене, бо втомився від того, що сестра краде мої гроші. Кожного разу, коли вона крала і витрачала, татові доводилося повертати мені їх, бо мама цього ніколи не робила. Батькам довелося замінити вікно, а тато встановив замок на двері моєї кімнати і навіть повісив біля дверей настінний сейф із комбінаційним кодом для зберігання ключа. Сестру покарали на місяць за розбите вікно. Вона весь цей час сиділа у своїй кімнаті, коли тато був вдома. Коли ж тата не було, мама завжди дозволяла їй робити усе, що вона хотіла, наприклад, грати у відеоігри або дивитися телевізор. Я не став скаржитися татові, бо знав, що тоді сестра з мамою зроблять моє життя набагато гіршим. Після закінчення покарання сестра почала благати мене позичити їй грошей щоразу, коли витрачала всі свої кишенькові. Але я просто говорив їй, що вона все одно їх ніколи не поверне, бо нічого не заробляє і нічого не відкладає. І для сміху я одного разу написав боргову розписку і запропонував їй підписати її перед татом. Вона розірвала папір навпіл і побігла скаржитися мамі, що я до неї несправедливий. Вони з мамою намагалися змусити мене дати їй гроші, але я просто нагадав їм, що це може зробити тато. Тож, якщо сестра хотіла ще грошей, вона точно не отримає їх від мене. Після цього мама спробувала відправити мене у військове училище, але тато їй цього не дозволив. До речі, якщо хтось цікавиться, чому тато тоді не відкрив мені ощадний рахунок, я й сам не знаю. Мабуть, просто зберігати гроші готівкою для нас було звичайною справою. Апдейт перший. Сталося ще декілька подій після того, як тато встановив кодовий сейф для ключа від моєї кімнати. Справа у тому, що під час установки мами та сестри не було вдома. Коли сестра, проходячи повз мої двері, вперше побачила замок, вона одразу побігла до мами. Вони обидві кинулися нагору, але там їх зустріли ми з татом. Розмова пройшла приблизно так. Що це за хрінь? Замок на двері. Я бачу, що це клятий замок, але навіщо він тут? Бо ти ніколи не караєш і не зупиняєш нашу доньку від крадіжки чи розгрому чужої кімнати, тому тепер тут буде замок. Йому тільки чотирнадцять років, і це мій дім, він не може мати замок на дверях. Ні, це наш дім, і наскільки я пам'ятаю, саме я оплачував більшу частину іпотеки і рахунків, ти майже нічого не платиш. Тоді я вимагаю знати код від цього замка. Я тобі його не скажу, бо ти показала, що тобі довіряти не можна.
Мама вибухнула і з гуркотом спустилась вниз по сходах, а сестра подивилась на нас ображено і потім повільно пішла у свою кімнату. І з новим замком усе стало чудово. Я навчився закривати його кожного разу, коли виходив з кімнати. Не один раз я помічав, як мати та сестра уважно дивляться, коли я вводив код, але я завжди прикривався рукою або корпусом. Їм це дуже не подобалось, але вони нічого не могли вдіяти. Одного разу, ближче до кінця місяця, сестра прийшла до мене і почала благати позичити сорок доларів на відеогру, яку вона дуже хотіла. Чому ти знову приходиш до мене за грошима, якщо ми обидва знаємо, що ти ніколи не повернеш борг? Поверну, клянусь! Ні, не повернеш. Ти кожного місяця витрачаєш усе, що в тебе є, і ще трохи зверху. І тобі завжди важливіше витратити гроші на себе, ніж повернути борг. Ти завжди так робиш. Ні, не роблю. Ну добре, а як щодо перевірки? Я пішов до себе в кімнату, взяв лист паперу і ручку і від руки написав боргову розписку, де зазначив, що сестра поверне мені сорок доларів при отриманні своїх наступних кишенькових. Розписка мала бути підписана в присутності тата, як свідка. Сестра прочитала цей лист, почала схлипувати, розірвала його навпіл і знову побігла до мами з плачем. Саме так вона робила щоразу, коли щось ішло не за її планом. Мамо, знаєш, що він знову зробив? Що Кегел знову зробив? Вона хотіла позичити гроші, і я попросив її підписати розписку при татові, і вона розлютилася. Навіщо тобі це потрібно? Вона просто хотіла трохи позичити. А ти б могла підписати мою розписку, щоб я міг переконатися, що гроші повернуться. Ти маленький виплодок, я не повинна нічого підписувати, просто позич їй гроші. Мама встала і витягнула руку, ніби готова мене вдарити, але потім передумала. Ти весь у свого батька, тобі потрібно документально фіксувати абсолютно все, ненавиджу це. У цей час я вже піднімався до себе в кімнату. Думаю, добре, що я такий самий, як тато, бо це набагато краще, ніж бути схожим на тебе чи сестру, бо ви ніколи не робите нічого хорошого. Що ти зараз сказав, виродок? Вона почала підніматися сходами саме тоді, коли я зайшов до кімнати і замкнув двері. Мама мала звичку різко відчиняти двері моєї кімнати, щоб накричати на мене, одразу влітаючи всередину. Але тепер на дверях був замок, і вона ще не звикла до цього. Я зачинив засув, і коли вона спробувала відчинити двері, то з розгону врізалася в них із гучним гуркотом. Потім я почув, як вона впала на підлогу і почала кричати від болю. Вона сильно вдарилася у двері корпусом і обличчям. Двері, до речі, були з масиву дерева. Коли я відкрив двері, вона лежала на підлозі, б'ючи кулаками, з опухлою губою і синцем на лобі. Це ти підлаштував, малий покидьку! Ти сама врізалася в двері. Ти покараний! Зникни з моїх очей! Після цього я подзвонив татові. Він лише тяжко зітхнув у слухавку, почувши мою розповідь, і сказав, що я не покараний, але мене чекає серйозна розмова за те, що я її дражнив. Він велів просто дати йому самому розібратися з мамою, коли він повернеться додому. У підсумку мене чекала сувора догана від батька, додаткові обов'язки по дому і скорочення кишенькових грошей на місяць. Ну і на цьому все закінчилося. З того дня, щоразу, коли сестра просила у мене гроші, я вимагав її підписати розписку. Їй це дуже не подобалося.
Апдейт другий. Після того, як я востаннє дав відсіч матері, коли вона погрожувала мене відмолотити, вона наче стала обережнішою. Зрозуміла, що якщо справді спробує мене вдарити, для неї це може закінчитися дуже погано. Тому вона переважно просто кричала на мене і більше не чіпала. Я не звертав увагу на її істерики і займався своїми справами – школою та дрібними підробітками. До мого п'ятнадцятиріччя залишалось зовсім небагато, і тато подарував мені двигун для велосипеда, щоб я міг пересуватися містом. Він сказав, що мені краще накопичувати на машину, а не на самокат, і поки що користуватися електровелосипедом. Я погодився з його логікою і почав збирати гроші, але тепер вже на авто. Але через кілька днів, підмітаючи траву на задньому дворику після стрижки газону, я знайшов буклет військового училища. Він лежав на землі під столом біля місця, де мама полюбляла сидіти і пити вино. У мене з'явилося погане передчуття, що вона готує якусь божевільну аферу. Тому я дочекався, коли тато повернеться додому, і показав йому свою знахідку. Він був дуже злий, але не поспішав із висновками і пішов до мами з буклетом, щоб спитати про це. «Кохана, що це?» Мама зблідла, коли побачила буклет. Не знаю, я ніколи цього раніше не бачила. Справді, тому що тут написано, що ти збиралася відправити Кегла до військового училища. Ти ж знаєш, що я ніколи б цього не дозволив. Тут мама припинила вдавати невинність і закричала. Він повинен навчитися дисципліні. Він постійно замикається у своїй кімнаті, і я більше не можу його відшльопати, бо він занадто великий. Це єдиний спосіб покарати його за неслухняність. Та боже ж ти мій, Кегел нічого поганого не зробив. Якщо вже на те пішло, наша дочка справжня розпещена негідниця через тебе і твоє потурання її крадіжкам у брата. Тож обговорення про відправлення Кегла до військового училища закінчено. Якщо ти ще раз спробуєш це зробити, клянусь, у тебе будуть великі неприємності. Ну, схоже, вся родина хоче відібрати в мене останні залишки влади у цьому домі. Якщо в мене більше нічого не залишиться, тоді сенсу в житті теж немає. Припини драматизувати через те, що Кегел росте і стає самостійним. Він сам заробляє свої гроші. Після цього мама просто вилетіла з кімнати. Наступного ранку перед школою я побачив, як вона люто намагається запхнути щось у сміттєвий бак на кухні. Я дочекався, поки вона піде на роботу, і витяг те, що вона намагалася приховати. Це була заповнена заявка до військового училища, повністю написана її почерком. Там вимагали підписи обох батьків або опікунів, і на документі було два підписи. Я одразу впізнав мамин підпис, а другий був жалюгідною спробою підробити підпис тата. Тато завжди пишався своїм складним підписом, і в мами не було жодного шансу скопіювати його без явних ознак шахрайства. Схоже, вона це усвідомила після того, як її викрили, і здалася, відмовившись від своєї ідеї.
Я зберіг папери і пізніше показав їх татові. Він був розлючений, але вирішив, що мама вже відмовилася від свого задуму, тому відпустив ситуацію. Втім, він все ж зберіг документи у себе в кабінеті про всяк випадок. Через кілька місяців виявилося, що мама зраджувала татові зі своїм колишнім хлопцем зі школи. Для тата це стало останньою краплею, і він подав на розлучення. Кілька місяців по тому тато купив новий будинок, і я переїхав жити до нього. Процес розлучення прискорився, коли тато пред'явив документ з військового училища, на якому мама підробила підпис. І це була не перша фальшивка. У нього були докази, що мама ще як мінімум один раз підробила його підпис на заявці на кредитну картку і ще на якомусь документі, деталі якого я вже не пам'ятаю. Мама отримала будинок, бо тато не хотів його. Але вона також вимагала аліменти й виплати на дитину, адже, як і очікувалося, моя сестра вирішила залишитися з мамою. Суд призначив мамі виплати на дитину і щомісячні мінімальні аліменти на десять років. По суті, аліменти просто покривали кишенькові витрати моєї сестри. Мама була дуже зла через це і погрожувала знову подати до суду на тата, але він роками тримав над її головою загрозу викриття підроблених підписів, щоб вона більше його не чіпала. У день, коли я переїжджав у новий дім тата, сестра показала мені язика і самовдоволено заявила, що мама сказала їй, ніби вона принцеса і більш гідна дитина, тому я і йду з дому. Я тільки похитав головою і відповів, що мені вже байдуже, що вона там думає. Потім я вийшов за двері і нарешті відчув себе вільним, як птах. Ну що ж, друзі, на цьому історія повністю завершена. Дякую, що додивились відео до кінця. Пишіть свої коментарі щодо почутого. Читаючи цю історію, я одразу згадав одне американське слово, можливо, ви знаєте, Карен. Так у С Ш А називають дівчат, у яких полетіла клепка, і вони вважають, що вони принцеси, вони найгарніші, чоловіки повинні стояти на колінах перед ними. Ну і, звичайно, завжди прикольно дивитись, коли їх ставлять на місце. Особисто я не вірю тому, наскільки автор спокійно розмовляв зі своєю матір'ю у свої чотирнадцять років. Ну, пубертат же. Просто я згадую, як я розмовляв зі своєю, і це була рвань. Звичайно, зараз, коли йому тридцять, сорок, п'ятдесят років і він згадує історію зі свого дитинства, <laughs> він може трошки прикрасити. Звичайно, багато моментів були опущені, та попри це я все одно вважаю, що мати була головним злом цієї історії. Адже вона і зраджувала своєму чоловікові, і вибрала свого улюбленця серед дітей. Я навіть не знаю, яким чином можна її виправдати. Захотіла покачати права і відчути себе молодою, ну, іди гуляй. Тож у висновку я погоджуюсь із автором, але я не впевнений, що він нам все розповів. А на цьому все. Слухайте історії та створюйте свої. Бувайте!